У Національному банку прогнозують зростання одразу чотирьох комунальних тарифів на електроенергію, газ, опалення і гарячу воду. Згідно з липневим інфляційним звітом регулятора, до кінця цього року діятиме мораторій, тож ціни залишатимуться стабільними, але вже з наступного року їх планують поступово приводити до економічно обґрунтованих рівнів. У НБУ зазначають, це необхідно для нормалізації роботи енергосистеми, але терміни та масштаби підвищення залишаються невизначеними. Сергій Нагорняк, член комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, я вас вітаю. Давайте поговоримо про цей прогноз на підвищення тарифів на комунальні послуги з 26-го року. Це і для населення, і для промислових виробників. Що ви можете сказати? Які обсяги цих тарифів будуть? Про які цифри йдеться? Від чого це буде залежати? Чи доконаний це вже факт підвищення з 26-го року?
Доброго ранку. Ну, насправді так, ми всі читали уважно прогнози Національного банку України, і я не з усіма прогнозами готовий погодитися. Якщо розділити поетапно кожен напрямок, до прикладу, електрична енергія. Ціна на електричну енергію сьогодні складає 4 гривні 32 копійки для населення і 2 гривні 16 копійок в нічний час, і 2 гривні 64 копійки в зимовий період часу для власників електрокотлів. І цей тариф, він абсолютно економічно обґрунтований, і його достатньо для того, аби і державний «Енергоатом», і державне «Укргідроенерго» могли спокійно покривати різницю в тарифі між ринковою ціною на електричну енергію і ціною, за якою відпускають за постановою уряду, так званий ПСО, для населення. Змінювати ціну навіть в наступному році, попри там інфляцію або будь-які якісь інші виклики, я наразі не бачу. Ну, єдиний фактор, який може вплинути там на зміну ціни, це, звісно, там знову ж таки російські якісь масовані атаки на нашу енергетичну систему. Вони теоретично можуть вплинути на, знову ж таки, на підняття тарифу на електричну енергію. В іншому випадку наразі гострої потреби немає. «Енергоатом» і «Укргідроенерго», хоч вони і несуть це навантаження, дотують населення, але їхній економічний стан дозволяє це зробити і в наступному році. Тому я вважаю, що ціну на електричну енергію можна в 2026 році не чіпати і залишати такою ж, як вона є. Вона абсолютно буде прийнятною для державних компаній і для населення. Що стосується ціни на газ, питання складніше, але в той же час воно теж може залишатися наразі такою самою ціною, тому що газ для населення постачає, по суті, державна компанія «Укргазвидобування» через НАК «Нафтогаз України» за ціною там біля 8 гривень за куб газу. Звісно, що в цьому році у нас є певний дефіцит газу. Після російських атак ми втратили значну частину нашої газовидобувної промисловості і змушені зараз імпортувати дорожчий газ і продавати його дешевше для населення. Але ми ці збитки покриваємо за рахунок і грантових коштів, які надають Нафтогазу різні наші донори, так і кредитні кошти Нафтогаз залучає. Але ціну на газ ми забезпечили відповідним законом під час дії військового стану, і 6 місяців по завершенню військового стану ціну на газ для населення не можна змінювати. Так само, як не можна змінювати ціну на водопідігрів і на теплопостачання. Що стосується газу для ТКЕ, в наступному році, там, дай Бог, завершиться у нас військовий стан, війна і закон, як то кажуть, матиме свій строк, і Нафтогаз може переглядати ціни на газ для теплокомуненерго. Таке може бути, тому що не всі теплокомуненерго, на жаль, і вчасно розраховуються з Нафтогазом, і часто використовують цю дотацію від Нафтогазу як такий, як подарунок, і не інвестують гроші у модернізацію теплокомуненерго в тих чи інших містах. Є міста, які вчасно розраховуються, до прикладу, Черкаси, перед Нафтогазом немає жодної гривні заборгованості за газ. В той же час і черкащани вчасно сплачують, мають хорошу таку платіжну дисципліну перед своїм теплокомуненерго. Ну і в той же час вони провели ряд модернізацій, встановили і когенераційні установки від партнерів, і провели <clears throat> енергоефективні заходи для того, аби зменшувати споживання власне газу. Що стосується постачання холодної води, з цим ми маємо виклик, і про це потрібно говорити відверто з людьми, тому що на сьогоднішній день ціни на електричну енергію протягом останніх кількох років зростали, ну майже вдвічі зросли, а водоканали левову частку собівартості підняття і постачання води для населення саме витрачають якраз на електричну енергію. І ціни на водовідведення і на водопостачання практично не змінювались. Деякі міста, власне, самі можуть змінювати через свої міські ради рішенням тариф на воду, але більшість міст українських встановлює тариф на водопостачання, водовідведення НКРЕКП. І вони на такий крок не йшли.
Так.
І, скоріш за все, у наступному році регулятор буде змушений якось реагувати, тому що сьогодні водоканали наші знаходяться в критично фінансовому стані. І або ми будемо з водою і з водовідведенням, або ми, ну, нам потрібно буде переглядати цей тариф, ну, безпосередньо не уряду, не Верховній Раді, а саме регулятору. Це такий виклик, який, на мою думку, стоїть в наступному році.
Зрозуміло. Дякую, пане Сергію. Змушена вас переривати. Дякую, що пояснили, дали ваші прогнози щодо конкретних окремих тарифів. Сергій Нагорняк, член комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку.